Незрячі кияни отримують засоби реабілітації, серед яких тростини та звукові прилади. Таке рішення за програмою «Турбота» ухвалила Київрада. Про це працівникам столичного навчально-виробничого підприємства номер 4 УТОСу повідомили на зібранні, під час якого вони обговорювали скрутне становище своїх виробничих цехів.
У кімнаті, де незрячі працівники складають прищіпки, сьогодні тепліше. Плюсова температура на дворі дозволила електрообігрівачу трохи нагріти приміщення. Тепер хоч не мерзнуть руки, радіють люди.
Може, 9 чи 10 градусів було у кімнаті. І, звичайно, приходиться одягатись потепліше і шапку на голову одягати, щоб мозги не простудити.
Щоб не дуже мерзнути, так ми чай гарячий п'ємо. От у мене є ну, електропримус, як кажуть, електрочайник. От. І ми, коротше, робимо гарячі чаї, прогріваємося цими, щоб руки не мерзли.
Руки для цих людей – головне. Вони заміняють їм очі, а ще заробляють на життя. Хоч і мізерну, але зарплату.
У мене за січень було тільки 106 гривень. То роботи нема, то того нема, то сього нема. То зроблять автомат, він попрацює трохи, а потім ламається, а старі ж автомати. Треба деталі купляти, а це ж все гроші.
Якщо забезпечити сировиною, ми можемо заробляти і 500, і 700 гривень. А на зараз у нас, якщо складнощі от это, з сировиною і з проволокою, то у нас навіть буває і по 100, і по 200 гривень на місяць.
Та навіть за копійки в холодному приміщенні незрячі люди працювати таки хочуть, бо для них це єдиний засіб вижити. Більше заробити вони не в змозі, а підприємство не може забезпечити їх стабільною працею. Замовлень на їхній товар нема, а конкуренцію з дешевим китайським аналогом вони не витримують.
На жаль, ми не можемо забезпечити повністю роботою, тому що об'єми виробництва падають. Обігові кошти дуже вимиваються з ростом цін на електроенергію, постійно, яка змінюється, ростом цін на сировину та матеріали. І тому ці обігових коштів у нас практично з кожним місяцем менше і менше, і ми, звичайно, менше закупаємо сировини для того, щоб виготовлювати.
Державна фінансова підтримка, передбачена законодавством, підприємству теж не під силу, пояснює колегам директор. Адже допомогу надають організаціям УТОСу лише тоді, коли число працівників не зменшується. А на цьому підприємстві через брак роботи колектив скоротився майже втричі – з 500 людей до 150. Крім того, вже 3 роки держава не виділяє коштів на придбання життєво необхідних речей для незрячих – тростинок, звукових термометрів чи пристроїв для прослуховування озвученої літератури.
Кажуть, що всі ці кошти йдуть на АТО, але ж ми, інваліди, не менше, скажімо так сказати, ну, з глибокими враженнями здоров'я. І сьогодні без палички людина навіть не може вийти з приміщення. Тобто ми інколи днями і неділями сидимо, не підемо ні в аптеку, ні в поліклініку, тому що нема чим, так сказати, пройти, тобто нема тростини.
Вже незабаром ці речі незрячі люди таки отримають. Столичні депутати через програму «Турбота» виділили на це 500 000 гривень.
Допомога, яку надає київська міська влада за рахунок київських надходжень, київського бюджету, це так звані додаткові соціальні блага за рахунок програми «Турбота».
От я можу з гордістю сказати, що нашим департаментом в цьому році внесені ці видатки на придбання спеціальних засобів орієнтування і звукопередаюча апаратура, це і годинники, і телефони, і так далі, і так далі.
Тепер працівники УТОСу просять столичну владу замовляти у них речі, які потрібні місту, наприклад, сміттєві баки, огорожі чи нескладне електрообладнання. Світлана Жерник, Олексій Бережний, телеканал «Київ».